Всіх вітаю! Сьогодні на нашій зустрічі ми будемо робити дизайн упаковки. Але перед тим, як перейти до от самої розгортки, то ми мали би прийти, пройти кілька кроків. І я нагадаю, які. Це дослідження цільової аудиторії, для кого ми маємо робити упаковку, дослідження, які стосуються також наших конкурентів. Далі ми мали би сформувати концепцію. Третій пункт – це ескіз. Ми можемо замалювати, ми можемо уявити, як це буде виглядати. Дуже важливо також зібрати мудборд, тобто дизайни різних упаковок, які зараз в тренді. Це можуть бути не обов'язково зображення, які стосуються вашої теми, можуть бути інші зображення, але ті, які вам до вподоби. Ми з вами знаходимося на четвертому, так би мовити, пунктику, на розгортці, і де можна взяти цю розгортку. Я частенько користуюся фріпіком, і якщо я зайду сюди, введу шаблон упаковки. Тут ми бачимо різні пропозиції. У нас сто сторінок, і от тут гортаючи, ми можемо бачити. Обов'язково має бути вектор для того, щоб можна було скачати. І дивимося, які є варіанти цих шаблонів. Я вже скачала кілька варіантів, і тому ми перейдемо в ілюстратор. Ось один із варіантів цієї упаковочки я ще скачала в S V G форматі. Ось буде ось таке пакування. Бокова частина буде заходити всередину, і ось так буде виглядати ця коробочка. Тому давайте ми створимо монтажну область. Я обрала монтажну область і давайте так намалюємо якусь, якогось розміру. У властивостях я все ж таки перейду і створю її так, як завжди, тисяча вісімдесят, ну поки що, так. Потім можемо це перевести в міліметри, тисяча триста п'ятдесят. Чудово, коли ми працюємо з вектором, при зменшуванні чи збільшуванні він своєї якості не втрачає. Я одразу ж відкрила це упакування. І давайте подивимося, що складається наш шаблон. Наш шаблон складається із трьох основних таких груп. Давайте подивимося. Перша група, ось ця, яку я натискаю, це, це лінії червоного кольору. Вони в нас пунктирні, а це означає, що це будуть лінії нашого згину. Ось наступний контур, ось цей, це основний наш контур. І ще один зелений контур – це контур різу. Ми його одразу продублюємо контрол С, контрол F. І щоб він нам не заважав, ми його віднесемо там десь в сторону покладемо. І давайте поміняємо заливку, нехай це буде він е, такою фігуркою, десь собі здалеку, для чого, щоб ми потім могли використати цю фігуру як відсічну маску. І так, ми вже дослідили, що ми хочемо створити гру для наших дітей.
віком десь п'ять плюс років. Чому? Тому що саме діти в такому віці цікавляться і ставлять дуже багато запитань. Я заздалегідь, знову ж таки, у Фріпіку знайшла векторну ілюстрацію, векторні зображення з наборами певних малюночків. Я теж це знайшла ілюстрацію на Фріпіку і тепер буду копіювати. Я скопіювала всі ці шари з попереднього файлу, тепер у нас вони тут є, як окрема група, і буду використовувати їх як конструктор для того, щоб сформувати ось наше зображення. Але перш ніж ми будемо робити малюночок, я хотіла звернути увагу на наступні важливі речі. По розгортці ми повинні зрозуміти, де у нас буде і як видно ці сторони, де у нас буде розміщене зверху вниз, де у нас буде бокова частинка, де у нас буде задня частинка, для того, щоб можна було логічно читати той чи інший напис або, наприклад, бачити те чи інше зображення. Розгрупуємо ці всі шари, контрол-шифт джі, і тепер я зможу брати ті елементи по окремо, які мене цікавлять. Я, наприклад, знайшла дуже класний напис, і я вирішила відштовхуватися від нього. Гра так буде і називатися Magic Show. Це буде основна пляма, основне зображення, яке буде займати п'ятдесят десь відсотків моєї верхньої частини пакування. Далі я тут повибирала певні елементи, які мені подобаються. Це і чарівна паличка, метелик, ось метелик, діти люблять не просто робити магію, діти люблять її е, самому перевтілюватися. Так, оскільки в нас метелик зливається із загальним фоном, ось цим з написом, ми його перефарбуємо. Візьму із червоного кольору, перефарбую його. Так, і перетягну це, цей метелик поверх зображення. І так. Так, і так само е, цю паличку ми зараз контрол-шифт, квадратна скобочка наверх, і перетягнули її наверх. Далі, все, що буде знаходитися в упаковці, оцей метелик, це чарівна паличка, е, далі ось ці кубики, ми їх всіх перенесемо сюди. Ми ще скопіюємо кілька карт, паличок. Як бачите, я будую композицію від великого елемента до дрібних елементів. Це закони і принципи композиції, і я таким чином формую цілісну композицію, яка починається із великого, основного. Заголовок у нас завжди має бути основним, і найперше, що він кидається в очі, на що звертають увагу, це на заголовок і на велику пляму, яка має привернути увагу. І завершу це все зірочками.
по центру. І ще дуже важливо вказати вік для цієї гри. Я вкажу ось тут плюс п'ять років. Так, бо дітки менші частенько беруть в рот всі елементи, тому ми розраховуємо, що ця гра буде відноситись до дітей плюс п'ять. Я зараз продублюю контрол-С, контрол-Ф, оцей кружочок, цей контур, я його зараз винесу десь наверх і зменшу його сюди. На цьому кружечку напишемо плюс п'ять. І я би хотіла використати ще елементи для того, щоб прикрасити бокові частинки нашої коробки. Так, візьмемо абракадабра, далі візьмемо слово ілюзія. Давайте ми знайдемо ще одне слово. Для того, щоб його розвернути, заходимо в властивості, ось так повертаємо і ось так повертаємо, і вона вже буде нормально зчитуватись. І я би всюди ще додала зірочок таких елементів, які би підкреслювали нашу тему, тему фокусів. Тут в нас знаходиться візуалізація, а тут у нас це повторюється в текстовому варіанті. І певну важливу інформацію ми можемо розмістити на бокових частинках коробки. Ось вони будуть знаходитися на оцих бокових видимих частинках коробки. А я попросила в чату джі пі ті, щоб він мені написав орієнтований набір компонентів для гри шоу магії. Ось, коли я вже це все знайшла, я попросила, щоб він мені написав. І ось що він пропонує розмістити: чарівна паличка, картки, пластикова монетка, чарівний мішечок, нитка-невидимка. Ось всі ці речі я, наприклад, контрол-С скопіюю і сюди вставлю. Ці тексти я розверну правою кнопкою миші, трансформувати, обернути на, на дев'яносто. Ось так от градусів. Зараз ми подивимося, наскільки воно поміщається, і зменшимо, затиснемо Shift і зменшимо цей текст. Подобається. І так само тут напишемо якусь інструкцію щодо використання. Найкраще текст розміщувати таким блоком. Тепер ми його трансформуємо і обернемо на мінус дев'яносто і розмістимо його на цій частині упаковки. Я би всі оці речі об'єднала в одну групу.
Так, це в нас вже є одна група, це одна група, і тут всі групи зроблені. Можна, звичайно, додати штрих-код, можна додати якісь інші елементи, і залишилось нам це гарно оформити по фону. А ще хотіла звернути увагу, що нам потрібно зафарбувати фон. І ось, щоб його зафарбувати, ми обираємо не ось цю лінію основну, а лінію обрізу. Ми з вами обираємо ось цей контур, так, нижній контур, крайній, вірніше, контур, і заливаємо його якимось кольором, поміняю на колір, і зараз я його просто перекину на самий низ, так, на самий низ. Але нам потрібно його обрати, просто він тут був зеленим кольором, я поміняла колір. Я би його, наприклад, взяла піпетку і взяла із цієї квіточки і перетягнула десь отак от. І таким чином у мене з'явилося, з'явився ось такий фон. Це ще не все. Щоб він був завершений, я взяла ось таку фактуру бризок. В нас, в принципі, магія, вона пов'язана із якимись такими блискітками, з чимось таким особливим. Отже, я скачала фонову текстуру, зараз її натисну «Вбудувати», і зараз її ось так от розтягну її геть на, на всю ширину. контрол шифт джі на самий верх. І вирішила накласти її в якийсь режим накладання. У нас режими накладання знаходяться ось тут. Більше підходить розсіяне світло, ми зробимо йому таке от затемнення. Можливо, я би цей колір трішки поміняла. Він такий цікавий, з бризками. Ось, і має певну фактуру, таку загадковість магії. Супер. Тепер нам залишилося це все діло обрізати. Ми з вами копіювали ось цю річ, і тому ми закидаємо сюди і закидаємо на самий верх. І тут важливо, щоб ми могли попасти, акуратненько попасти прямо точнісінько, щоб зробити таку відсічну маску. Тепер ми виділяємо всі елементи. Правою кнопкою миші створити відсічну маску. І ось таким чином наша упаковка готова. Але я завжди презентацію роблю її із е, певним фоном, так як ви бачите ось тут. Такий фон. Закидаю його сюди. Давайте сюди закину.
Всі ці зірочки зайві теж видалю. Його теж ми кажемо вбудувати. Беремо пакування і зменшуємо його шифтом. Вирівнюємо його по вертикалі і по горизонталі. Ми зробили теж відповідний прямокутник. Створюємо відсічну маску. Ми можемо презентувати. Залишилось тільки зберегти файл, тільки не в S V G, Adobe Illustrator, і напишу пакування. Файл, експорт. Поки що це хай буде для екранів. Якщо нам потрібно буде її надрукувати, то ми оберемо для друку. Я їх не назвала, але хай буде. Ось вони вже тут збережені. І я хотіла ще показати таку цікаву річ. Якщо в нас немає додаткової лінії, ось цієї лінії обрізу, у нас є тільки ось така лінія, то ми можемо додаткову лінію створити, е, таким шляхом. Ми об'єкт, контур, зсув контура, ось, наприклад, стільки-то пікселів, окей. І ми вже бачимо, що у нас є цей об'єкт ідеальний для того, щоб лінію, відновити лінію різу. На цьому у мене все. Я пішла найлегшим шляхом, щоб можна зробити якомога швидше пакування. Чекаю на ваші домашки.